На лінійці ми найстарші, отже, висновок який? Пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
На школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама. І знову чути радісне зелень, тобі, ліцею, спасибі, що зростав ти з нами.
Дорогі першокласники, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не засала доброта, здоров'я, радощі і сила, щоб ваш важкий, але почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день новий хай тільки щастя вам приносить.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть в свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати першокласником мені.
Дорогі першокласники, ви тепер вже не малі, ви сьогодні школярі. Ми хочемо дарунки дарувати і від душі вам побажати.
Лише дванадцять балів мати, з бажанням вчитись і все знати, щоб вчителів ви поважали, своїх батьків всі шанували.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
А зараз, дорогі першокласники, ми вручимо вам ваші перші букварики.